Чи є альтернативи Starlink для України?
Starlink фактично єдина комерційна система з глобальним покриттям, яка реально працює. Найближчий конкурент OneWeb від французької Eutelsat Group має лише шістсот тридцять чотири супутники на вищій орбіті, що дає ширше покриття, але меншу щільність сигналу. Над Україною водночас перебуває лише один-два супутники, і їх пропускної здатності просто не вистачить для великої кількості користувачів. Інших реальних альтернатив майже немає. Amazon Kuiper ще на етапі тестів. Китайські системи суто внутрішні, військові сервіси США та Є С дуже дорогі й недоступні для масово цивільного користування. Тому в умовах війни чи масштабної кризи зв'язку Starlink займає майже монопольне становище. Попри всі ризики, відключення України від послуг Starlink виглядає малоймовірним, адже компанія Маска має тут хороші прибутки. Понад п'ятдесят тисяч активних терміналів приносять лише з абонплати українських користувачів близько тридцяти шести мільйонів доларів на рік, а ще й державні контракти та продаж обладнання. Крім цього, не варто забувати про репутаційні втрати, які може отримати компанія, якщо прийме рішення з відключенням. Таке вже траплялося під час ситуації навколо Криму. Після цього акції Tesla впали на понад п'ятнадцять відсотків, SpaceX отримало репутаційний удар, а Європа почала серйозно розглядати альтернативні варіанти.